А перша – це про подорожі з друзями, а друга – про Болгарію, про країну, яку я обожнюю. Так, так, я обожнюю Болгарію. Вітаю вас на каналі «Закавоюзлюбанею». Сьогодні, як завжди, ми робимо щось дуже цікаве для вас. І ваша улюблена рубрика, яка залетіла минулого разу просто на ура, дивимося фільм з Любанею і розбираємо його з туристичної точки зору. А сьогодні я не буду називати назву фільму, сьогодні я не буду вам давати посилання на нього. Кому буде дуже цікаво, можете написати мені в інстаграм в особисті повідомлення. Але ситуації з цього фільму дуже цікаві, їх буде дві. Перша – це про подорожі з друзями, а друга – про Болгарію, про країну, яку я обожнюю. Так, так, я обожнюю Болгарію. Отож, розпочнемо з ситуації подорож з друзями. Здавалось би, ми всі разом відпочиваємо вдома, ходимо в кафе, п'ємо каву, в нас купа різних розмов. Але є один нюанс, і називається він побут. І дуже часто навіть у відносинах між двома людьми, між парою кажуть, їхнє кохання з'їв побут. Знайомо? Знайомо. Через те, коли ви вибираєте подорож з друзями, в першу чергу треба з ними спробувати жити на одній території, тому що хтось жайворонок, хтось сова, хтось взагалі придуркувата пташка, яка пізно лягає, рано встає. Це треба враховувати, тому що саме під час відпочинку, коли ви знаходитесь на одній території, на одних квадратних метрах, починають вилазити різні такі нюанси, які не всім приємні і не всім подобаються. Отож, в фільмі є ситуація. Двоє абсолютно різних людей вирішили поїхати на відпочинок. Він любить все продумувати наперед, відпочивати на хороших курортах з комфортними умовами. Вона така пацанка. І просто вони зустрілися, познайомилися і вирішили поїхати разом у відпустку. Дивимось.
Тож у відпустку ти поїдеш до Біарріца?
Так. Туди так. На три тижні. І так упродовж останніх тридцяти семи років.
Справді?
Так. А ти куди?
Як і всі диваки, до Бейруту.
До Бейрута?
Так.
Круто. А може, не варто їхати у Сирію у цю пору року? Занадто спекотно, але там дійсно можна розважитись.
В Сирії чудово, але я там вже була.
Ясно. У мене є знайомий миротворець.
Чудово. Хочу спати.
Можеш подрімати.
Так. Бен.
М.
Це освіжувач подиху?
Ти ж казала, чекай. Ти цього не бачила. Зрозуміло? Ти спала. Тож я вирішив.
Бен, ти не можеш все передбачити.
Де?
Як бачите, вже почалися розбіжності ще на етапі знайомства в людей. Тобто вже щось не так, якісь нестиковочки, але їх це не зупинило, якщо що. Поїхали далі.
Зрозуміло? Ти спала. Тож я вирішив.
Бен, ти не можеш все передбачити.
Та я й не хочу, я просто. Цього вечора, наприклад, я й не передбачав провести його отак. Кохатися на сходах, сидіти на даху, як кіт. Я й не думав, але я можу контролювати свіжість свого дихання. Тож, поїдеш зі мною у відпустку?
Що?
А?
Вибач.
Що? Я це вголос сказав? Я це справді сказав?
Мені здалося.
Та я справді це сказав?
Що ти сказав?
Так, я це сказав. Тож, ти поїдеш?
Удвох?
Так, вибач, що так, просто треба все підготувати.
Так.
Ні, звісно, ми можемо поїхати нарізно, кожен відпочиватиме сам, житиме як схоче, але я хочу спробувати зробити це разом. Але ти... Ні, забудь, забудь.
Що там є між Бейрутом і Біаріцем? Посередині.
У Болгарію?
Так.
А чому туди?
Вона хотіла поїхати з подружками до Бейрута, а я у Біаріц. Тож ми розгорнули мапу і подивилися, що там є посередині. І бах, там якраз Болгарія.
Через нього ти не поїдеш у Бейрут?
Ну так.
Ти просто забула, як це відпочинок у парі.
Але ми ще не пара.
Чекай, слухай мене. Ви людські істоти. Спите разом, їдете у відпустку разом, тож ви пара.
Ти кидаєш нас, нічого не кажеш ані мені, ані мамі, і їдеш з якоюсь дівчиною у Болгарію. Мій брат божеволів.
Я голодний, дивись, який милий національний ресторанчик.
Дорогенька, давай залишимо відгук на сайті.
Їж тільки добре відварене.
Або йогурти. Йогурти також можна. Ти така мила на цьому фото. Давай ще раз. Солоденька. А у статусі напишемо «Відпустка закоханих».
На вашому місці я б їла лише у готелі.
Взагалі-то ми вирішили зупинитися не в готелі. Ми зупинимось у місцевих.
О, ні.
Що? Яких місцевих?
У дуже милих місцевих. У Ербиби.
Це у них такі імена? Бі.
Ні, це не його ім'я, це я покажу тобі.
Тож я поїду у відпустку сама з...
Оп! Гей!
Ви давно знайомі?
Тиждень.
Я так і думав.
Ні, це погана ідея. Відпустка.
Найгірше випробування для пари. Не можна з цього починати.
Отже, як бачите, тиждень знайомства, абсолютно вогонь і льот. Їдуть на відпочинок. Які е, люди, які мають абсолютно різні вподобання. Ну, тут вони хоча б про те знають. Дуже часто ви багато що про своїх друзів не знаєте, повірте мені. І я завжди рекомендую перед тим, як кудись їхати, обговорювати побут на етапі підбору туру. Чому? А, як мінімум те, що я казала, режим дня, так? А також, якщо ви їдете відпочивати, до прикладу, це апартаменти, ви повинні обговорити одразу бюджет. Бюджет на харчування, на випивку, якщо така має місце бути, на екскурсії і так далі. Чому? Тому що коли це починає проявлятися вже під час відпочинку, це псує відпочинок. Хтось любить м'ясо, хтось любить рибу, хтось взагалі веган, і це може бути одне коло друзів. Одна справа, коли ви прийшли в ресторан, і ви там по меню все вибрали, кожен за себе заплатив, і всім добре. Коли ж ви відпочиваєте в умовах, де потрібно готувати самому, вилазять нюанси, тому що за м'ясо заплатили більше, за гриби менше, чому я веган маю за то платити? Починається оця вся калькуляція цього а-ля компанійського сімейного бюджету. В результаті всі незадоволені, до кінця відпустки всі незадоволені, їдуть додому без настрою, без відпустки і кажуть: нащо, Господи, нащо ми туди поперлися? Через те вивчайте своїх друзів на етапі підбору туру. Ні в якому разі не під час відпочинку. Ви за нього і заплатили кошти не для того, щоб марнувати їх на вияснення отаких от моментів. Продовжимо далі і далі почнемо про саме цікаве, про Болгарію. Погнали! Отже, пара вирішує поїхати в країну, яку вони вирішили, що вона знаходиться посередині, це Болгарія. Я можу сказати вже за свій немалий досвід роботи, що про Болгарію більшість говорить, та це Радянський Союз. Раз. Там що є море, там ж озеро. Це два. І це дійсно правдива історія. Був у мене такий момент, коли мені зарядили, що в Болгарії моря нема. Але воно є. Чорне. Наше рідненьке Чорне море. Е, третій момент, що там робити? Четвертий, там немає сервісу. П'ятий, ми в санаторій не хочемо. Е, насправді ж, більшість болгарів уявляють собі так, як її показують саме в цьому фільмі. І чому я вибрала цей момент? Тому що така Болгарія теж існує, але паралельно з нею існує зовсім інша. Отож, давайте поглянемо, якою зустріла Болгарія цих двох людей.
Добре, це божевілля.
Це безглуздо. Безглуздо.
До речі, вже на цьому етапі в літаку ви можете побачити, наскільки різні летять люди. Та? Чоловік, який любить комфорт, в нього і подушка, і антисептичок, все, вона собі сидить з книжечкою, і їй так добре. Розумієте, та? Тобто, хоча кажуть, що протилежності притягуються, та, десь на рівні гормонів, ендорфінів вони притягуються, але в побуті, то, повірте, це дуже складно людям таким двом вжитися. Дивимось далі.
Так, це треба синхронізувати, бо у мене є відео, яких тут немає.
Зверну вашу увагу на улюблений момент – це палички кукурудзяні в Болгарії теж є. І називаються вони дуже прекрасно. Вони називаються зайо-байо, що в перекладі означає зайчик байо. Та, а не те, що ви встигли вже подумати, оце. А тут нашому відеографу дуже сподобалося нове слово в його словниковому запасі, яке можна завжди сказати. Воно не звучить пошло, звучить файно. Через те трошки не сфокусувалась. До речі, ось отут зараз ви побачите фото, вставимо його, з моєї поїздки в Болгарію. І я теж є біля саме цього напису. Це просто для мене, я коли перший раз побачила, я теж сміялась, чесно. І я прийшла до власників на віллі, які ми жили, і кажу: Єлена Георгіївна, а що це означає? А вони мені кажуть, це зайчик байо. Я м-м. Кажу, а якщо продиктувати все гарно, то дуже гарна емоція виходить. Така, типу. Погнали далі. І ще скажу два слова на додачу. Те, що ви бачили, поля, ось такі магазини дійсно в Болгарії присутні. Давайте ми будемо далі на Болгарію дивитися так, ніби ми приїхали в гості до своїх родичів, знайомих. Ми приїхали в гості в країну, яка нас любить. Запам'ятайте це. І таке теж є. Так, дійсно є. Дійсно, трішки того Радянського Союзу є. Вони...
Здається, це тут.
А, куди вони їдуть? В Болгарії є різні види проживання, як і в будь-якій країні, і найдешевше, найбюджетніше – це проживання в приватних садибах. Тобто вони їх називають вілли. Тільки то не вілла, таку, як ви вже собі уявили, що прям яхта до неї ще підпливає по Чорному морю. Ні. Вілла – це будинок, на якому живуть господарі. Досить часто вони живуть на першому або такому цокольному поверсі.
А верхні поверхи здають туристам для відпочинку. Можуть навіть здавати до койки місця, тобто одну, одне ліжко в кімнаті, його можна знайти там порядка за три-чотири євро на добу. Тобто це відносно досить дешево. І це найбюджетніший варіант проживання в Болгарії. Там є досить багато нюансів, тому що ви можете жити в номері незрозуміло з ким. Або якщо ви знімаєте номер, треба розуміти, що це ви живете ніби як в квартирі, але є певні свої умови, тому що квартира ж не ваша. Дивимось далі.
Бен, ми на місці.
Так. Аго.
Прикро, що ти спав, тут чудові краєвиди.
Нічого ще побачу.
Це тут.
Вже стає печально. Я з вами згідна. І я вам більше того скажу. Я, чесно скажу, я дуже намагалася впізнати цей курорт по відео. Мені він нагадує курорт або Несебр, або Балчик, тому що я бачила всю Болгарію узбережжя. Дуже мені схоже на Балчик або на Несебр, там є такого плану місця. І е, можна дійсно купити за дешеве проживання, ви щоб розуміли, вам ніхто на сайтах не буде виставляти оці смітники, ви їх там ніколи в житті не побачите, але коли приїдете, ви їх обов'язково побачите. Е, я не знаю, чому саме так в фільмі обмалювали цю картину, тому що в Болгарії є дійсно гарні місця, і кому буде цікаво, можете мені написати, я про це обов'язково розкажу додатково. Але отака Болгарія теж має місце. Я ж вам казала, ми їдемо додому. Дивимось далі.
Це тут.
А я впізнаю фото.
Прошу.
Дякую.
Бачиш, це типовий болгарський будинок.
Так. Мило. А він хіба не біля моря?
А так.
А тепер побачила запитання, де море? Правда? А не забувайте, що в Болгарії дуже таке абстрактне розуміння відстань до моря. Тому що, до прикладу, я жила на курорті Золоті Піски, це самий знаменитий був курорт при Радянському Союзі. Забудьте, там такі зараз стоять дорогущі шикардосні готелі, що Радянський Союз вже поїхав звідти давним-давно з валізами десь оце жити на таку віллу. По опису готеля було написано: готель триста п'ятдесят метрів до моря. Ну, ніби це ж поруч, правда? Я вам скажу так, коли я виходила на балкон свого готелю і от дивилася через ліс і через готелі, триста п'ятдесят метрів, без питань. Але до моря ми йшли півтора кілометра, тому що до моря потрібно було обійти всі ці готелі, обійти весь цей парк і потрапити на море.
Е, в цьому нема нічого поганого, бо по дорозі ви можете зустріти то болгарські палачинки, це, до речі, такі млинці готуються з різними начинками. Е, там ви можете випити болгарського пива з креветками, там піца смачна якась. Нічого поганого немає. Але туди ви спускали, я, ми, до прикладу, ми спускалися, а назад підіймалися. Ну, трохи тяжко. І півтора кілометра по асфальту, який вже добряче нагрівся, добряче накалився. Ну, таке собі задоволення. Але триста п'ятдесят метрів з балкону, якщо ви вмієте телепорт робити, взагалі буде дуже швидко. Дивимось далі.
Бачиш, це типовий болгарський будинок.
Так. Мило. А він хіба не біля моря?
Так, воно, мабуть, з іншої сторони будинку.
Добре. А ні. Море далеко за трасою. Дуже далеко.
Справді.
Маріон!
Так.
Аго!
Де море побачили, так? Ну, ніби ж недалеко, якщо тако дивитися, але до нього треба дійти. І видно, що віла стоїть трішки на висоті, тобто до моря знову ж таки котимося, назад тягнемося. Але звертаю вашу увагу на те, як господарі зустрічають гостей. От в цьому є суть Болгарії і болгарських таких приватних садиб. Вони всіх гостей люблять, вони всіх від... зустрічають з такою відкритою душею, вони всіх обіймають, вони до вас відносяться, ніби ви справді для них рідні люди, які приїхали до них в гості не на відпочинок, а просто погостювати. Отож, дивимось.
Піднімайтеся!
Так, я нічого не зрозумів. Що?
Що?
Піднімайтеся!
Добре.
Так, ми на місці.
Дякую.
Ще один момент, бачите, в фільмі за буквально за декілька хвилин зараз вам про всю Болгарію розповім. Щодо мовного бар'єру. В Болгарії він фактично відсутній, враховуючи те, що досить багато болгар знають російську мову. Так, як би нам того не хотілося, вони її знають, і ми її знаємо і розуміємо, бо ми, українці, дуже розумна нація. Але її знають в більшості люди старшого віку, тому що для них її викладали в школі. Коли був Радянський Союз, в Болгарії теж викладали, до речі, російську мову. Молодь вже більше знає болгарську і англійську. А також звертаю увагу, що болгарська дуже мова відносно зрозуміла, якщо вони говорять повільно, бо вони так, як я, люблять все балакати, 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 і дуже тяжко зрозуміти. Але коли читати по-болгарськи або хтось говорить повільно, ви суть вловите сто відсотків. А через те Болгарія одна з тих країн, в яких немає мовного бар'єру. Ви його не відчуєте фактично, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків ви його не відчуєте. Дивимось далі.
Так, я нічого не зрозумів. Що?
Що?
Піднімайтеся!
Добре.
Так, ми на місці.
Дякую.
Тобі допомогти?
Ні-ні, я в нормі.
Вітаю в Болгарії.
О, дякую.
Охо-хо.
Hello? Hello?
Hello.
Пострибаємо.
Мене звати My name is Світлана Веселінова Гергова Дулапчієва.
Вау, солідно.
А, і, до речі, в Болгарії дуже багато імен наших. Ну, тому що це теж, якби, славяни. Ви їх дуже часто там зустрінете і дуже багато чого зустрінете схожого з нами. В чомусь схоже їхній національний одяг, танці, смаки в їжі. Для поціновувачів свинини Болгарія буде рада вас бачити. Погнали!
My name is Світлана Веселінова Гергова Дулапчієва.
Вау, солідно.
Звіть мене Куку.
Так, Куку, добре.
Ясно.
Мій дім ваш дім.
Дякую, це дуже мило.
Дякую.
Приємно, так?
Дякуємо за гостинність.
Hello?
Не всі болгари гостинні, запам'ятайте, вони теж люди. В когось є настрій, в когось нема настрою. Треба бути до цього готовим, у нас теж так буває. Через те не треба думати, о, там вони всі такі, як будуть ось ця куку. Ні, є ось такі хороші люди. Через те уявіть, що ви зняли кімнату і вам по сусідству потрапився такий дідусь. Ніхто не буде вас запитувати, подобається вам це чи ні. Ви зняли в кімнаті місце, живіть. Все. <laughs> Тож погнали далі.
Зараз.
О, так.
От дивіться.
Дуже мило.
Ви бачите, як для людини, яка звикла до комфорту, дуже зручно, як мінімум, підійматися цими сходами. Тобто людина абсолютно не пристосована. А кімната. Як ви бачите,
Раз.
кімната. Ну, здавалось би, ніби все простеньке, та, але як мінімум бачимо той коврик на стіні. Ну, такое собі. Потрібно розуміти, це найдешевше житло в Болгарії і не мати до нього претензій. Це житло, щоб переночувати. Але зараз далі чекайте, ви ще не бачили санвузол. Таких уже немає, певно, що в Болгарії, ну, як мінімум, я не зустрічала. Але в них досить часто душ, туалет-умивальник по принципу сифон, вони його називають. Тобто це невеличка така загорожа, де стоїть душ, умивальник і унітаз. Але змив з душа – це не окрема кабінка, якось відгороджена. Просто вся підлога трішки йде під ухилом і воно збігає. Фактично це як душова кабінка, в якій ще поставили умивальник і унітаз, щоб ви собі це розуміли. Тобто навіть коли ви будете митися, ви можете заляпати свою косметичку, заляпати папір. Таке теж є, але я скажу чесно, болга... болгари дуже часто то все загладжують. Вони вміють так то гарно всім подати, смачно, що ви навіть собі не уявляєте. Отож, дивимось далі.
О, так.
От дивіться.
Дуже
Вам сподобається.
Так, дуже гарно. Бен!
Так.
Тут супер круто, так?
Ну, на свій штип так. Що це таке?
Та.
Тодор мій син. Він любить музику.
Тодоре! Знайшов час грати на гітарі.
Привіт.
Добрий день.
І це так завжди?
Буває.
Ясно. Дивна відповідь. А де туалет?
Та-да!
О, чорт. Я мав зрозуміти за запахом.
І от що, не забудьте поставити лайк, Куку.
Так.
Bye-bye.
Окей.
Що це за місце?
Чудове, а що?
Та ні. Чудове. Це.
Знаєте, дивлячись цей фільм, вперше переглядаючи його, в мене була така трошки ностальгія. Ностальгія по моєму дитинству, тому що стояли в бабусі ось ці ліжка пружинні, такі, ці всі коврики. Це такий був камбек в моє дитинство, дуже приємний. Але, ну, таке вже зустріти досить складно, але можливо. Ну, хто любить таку екзотику, кому не вистачає цієї такої нафталінової якоїсь нафталінових таких відчуттів, можна таке ще пошукати і обов'язково знайти, бо хто шукає, той завжди знайде. Дивимося далі.
Що це за місце?
Чудове, а що?
Та ні. Чудове. Це дійсно чудово.
Я попісяю і підемо, так? Вибач.
Чекай, Маріон.
Я, я вам скажу одну таку річ, в даній ситуації, в принципі, нічого такого страшного та не було б, якщо не враховувати той момент, що вони знайомі всього на всього тиждень, та? Ну, вже не настільки люди близькі, скажімо так. Але уявіть, що в такий номер потрапляє, до прикладу, мама, тато і двоє дітей. І тут в тебе туалет просто за шторкою. Ну, тобто це треба розуміти. Ми всі розуміємо, що ми всі люди, але ну, є ось такі моменти. Тому <laughs> таке теж можливо. Дивимося далі. Чесно скажу, я дупля не ріжу, що там буде далі, бо не пам'ятаю. От зараз ми просто класно, тут буквально ще от на початку і все. Погнали. А, зараз буде пляж. Блін, точно, зараз буде пляж. І це буде ще одна окрема тема про Болгарію. Дивимося.
Почекай мене.
Тут треба бути дуже швидким.
Так, звісно, але нас тут двоє у цьому мертвому світі на цій дорозі. Ось так, дивися.
Ми пройдемо, пройдемо.
Чекай, чекай, ні, дивись. Ні.
Чудово.
Для людини, яка любить відпочивати в палатках, десь швендяти, це був відмінний пляж. Для людини, яка <laughs> любить відпочивати з комфортом, то був шок. Але а, запам'ятайте таку річ, Болгарія – це країна, в якій зазвичай всі пляжі муніципальні, тобто вони а, належать для міста, для курорта, і е, парасольки, шезлонги там завжди за додаткову плату. Але є і вільні зони, або взагалі ось такого плану дикі пляжі, куди ви просто приходите з парасолькою, зі своїм покривалком, лягаєте і дивитеся, споглядаєте моречко і купаєтеся. Погнали!
Чудово. Це просто чудово.
Це жахливо.
Що?
Це ж у них такий відлив? Просто море чомусь далеко. Бачиш?
Круто, тут є понтон. Пострибаємо?
Давай я зараз. Чекай, я йду.
Круто!
Обережно, там повно ржавого заліза. Це руїни біч, а не пляж. Маріон, обережно, там не глибоко.
Ай, чорт!
Маріон, тобі боляче?
Ні, все дуже добре. Ти йдеш?
Я не люблю воду такого кольору.
Тут є трошки мулу, але взагалі класно.
Я хочу розвінчати цей міф. Не скрізь в Болгарії такі пляжі. І я вам скажу, такі пляжі брудні можна знайти будь-де. А, насправді, такі пляжі ви знайдете от саме в якихось таких невеличких а, посілках, які вони їх називають. Та? А, але якщо ви візьмете курорт Албена, до прикладу, чи ті ж самі Золоті Піски, чи Сонячний берег, ну там такого не буде, такої грязноти, такого відливу. І ото все, що ви щойно побачили. І я скажу чесно, що якби я вперше побачила ось цей фільм, а потім мені сказали, тобі треба їхати в рекламник в Болгарію, я б сказала, та ні, не треба мені туди, я вже тут все побачила. Це, напевно, найгірше, що могли взяти з цього курорту, взяли і показали в цьому фільмі. Ну, французи показали, що на Лазурному узбережжі все-таки прикольніше, ніж в Болгарії. Тут я згідна, але вона не така. Дивимося далі.
Такого кольору.
Тут є трошки мулу, але взагалі класно.
Звучить жахливо. Так, тачдаун. О, ні. Чорт. А, ні, чорт забирай. Що таке? Ви збожеволіли?
Вітаю в Болгарії.
Та, живучи в Болгарії в приватному секторі, ви повинні розуміти, що ви можете зустріти там не лише господарів, добрих і не дуже, але й їхніх домашніх улюбленців. Та. До речі, знаєте, що це мені нагадує? Колись в далекому до дві тисячі чотирнадцятого року ми працювали з нашим Кримом, і там був відпочинок Всякі там невеличкі такі міста, да? І от там чимось схоже було. І, а от взагалі, в принципі, це мені нагадує Скадовськ. Скадовськ і Залізний порт. Як ви помітили, я обожнюю Болгарію. Я цю країну, ну, я навіть не знаю, як це по-іншому назвати, це мені як моя ще одна рідна батьківщина, і можу про неї говорити дуже довго. Тому, щоб вас сьогодні не забирати багато вашого вільного часу, і я дуже вам вдячна за те, що ви його мені приділили, ми продовжимо говорити про Болгарію в нашому наступному випуску. Дякую вам всім за увагу.